Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
На ваших екранах муфта підсилювача керма для автомобілів Hyundai та Kia. Вона передає крутний момент електродвигуна підсилювача керма безпосередньо до колонки та потім до рульової рейки. Застосовується у таких автомобілях, як i тридцять, i двадцять, Elantra, Sportage, Sorento, Rio, Optima та Ceed. Дана запчастина виходить з ладу і це рахується заводським браком. Має оригінальний номер п'ятдесят шість тридцять один п'ятдесят два К три нуль три букви F. У нашому інтернет-магазині має номер D F сімнадцять нуль шістдесят шість. Завжди є в наявності оригінальні муфти. Вдалих покупок у нашому магазині Detali I F.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.